Саме завдяки тому, що Янукович порушив закон, порушив інтереси України і в Стокгольмському суді підписав мирову угоду з Росукренерго, Україна втратила 12 мільярдів кубічних метрів газу, вартість в середньому по $300. Ви можете порахувати, що це за сума. Ця сума сплачена з бюджетних ресурсів України, і ці гроші перейшли, по суті, сьогодні пану Фірташу. В судах України знайти управу на їх дії сьогодні, на жаль, неможливо. Генеральна прокуратура, СБУ є їхніми подільниками. Ви знаєте, що Хорошковський – це бізнес-партнер Фірташа, а Генеральна прокуратура – це є маріонетка Януковича. Все пов'язано. І саме тому я вирішила від свого імені, одночасно і від імені частини депутатів нашої фракції, звернутися до американського суду, який, згідно діючого законодавства Сполучених Штатів, передбачає, що якщо в країні діє рекет, якщо цей рекет стосується великої кількості громадян, і якщо немає в країні правосуддя, яке може захистити права громадян, то в цьому випадку може розглядати це американський суд. Ми проти Фірташа таку скаргу подали, мотивовану. Подали також наші докази того, що його крадіжки прямо пов'язані, в тому числі із інтересами Сполучених Штатів. Тому що Міжнародний валютний фонд, ви знаєте, в тому числі в складі своїх засновників має Сполучені Штати Америки. І більша левова частка фондів, якими володіє Міжнародний валютний фонд, це гроші американських платників податків. І це значить, що якщо Україна отримала транші МВФ, і очевидно, що значна частина цих траншів перекачана через НАК «Нафтогаз», через російський газ в приватні тіньові рахунки Фірташа, це значить, що це прямо стосується і інтересів Сполучених Штатів, верніше американців, простих американців, які платять податки. Я думаю, що ми будемо професійно захищати нашу позицію в американському суді, і я буду сподіватися на те, що рішення, яке може бути винесено позитивне, воно поставить на місце Фірташа, а якщо рішення буде позитивним, він зобов'язаний буде повернути в 3 рази більше, ніж він взяв України. Ну, я за це поборюсь. Я не можу зараз сказати, яке буде рішення американського суду, тому що там є правосуддя і розглядаються справи. Просто я буду робити все, щоб наша позиція була сильною і аргументованою.